Заметіль, сніг стіною, покинуті автівки. Це не сценарій фільму про кінець світу. Це те, що бориспільці бачили в себе за вікном. Негода прийшла на Київщину 22 березня. Березень лютує. На календарі 22 число першого весняного місяця, а Бориспіль замітає. Синоптики прогнозують, що весна розпочнеться тільки в квітні. А в останній тиждень березня стовпчики термометра сягатимуть від мінус 4 до мінус 16 градусів. Тисячі автівок опинилися у білому полоні. Найбільше постраждали водії вантажівок. Об'їзна дорога стояла, тому фурам дозволили рух містом, адже київський шлях прибирали постійно. Хоча і це не врятувало від біди деяких водіїв. Вже третю добу стоїть вантажівка біля автовокзалу. Комунальники намагалися її витягнути, але так і не вдалося. Трос не витримав і порвався. 25 березня у Києві оголошено надзвичайний стан, а в Борисполі підприємства та установи функціонують у звичному режимі. Всі комунальні служби міста працюють злагоджено, але навіть їхніх сил і засобів замало, аби подолати наслідки негоди. Допомагають прибирати вулиці Борисполя приватні підприємства. Тракторист комбінату будівельних матеріалів працює зранку до пізньої ночі ще з суботи.
Ну, вже, мабуть, машин 20 вивезли це зранку. Та тяжко, вже воно дуже тяжко. Бо ограничення нема во времени, рано і до вечора, скільки встигаємо, скільки вивозимо.
Іван Лисенко прибирає сніг з вулиці Ватутіна, адже вона найпроблемніша у місті. І коли почнеться відлига, то вода затопить прилеглі двори. Допомагають впоратися зі снігом і депутати міської ради.
Ну, я вже пройшли, ми з самого утра пройшли вулицю.
Понад 100 дворів у понеділок розчистили працівники центру спорту, каже Микола Костянець.
Ну, я вже пройшли, ми з самого утра пройшли вулицю Миколи Карпенка, пройшли Франка, Огородню, вже 5 вулиць пройшлися.
Вулиці міста очищали і в суботу, і в неділю. Понад 200 одиниць техніки задіяли. Неприбраними поки що залишилися тротуари і деякі дороги. Міський голова Анатолій Федорчук розповів, чому проблематично було розчистити вулицю Кооперативна.
Вчора жодна техніка не могла сюди пройти. Вчора жодна техніка не могла сюди пройти. Наш грейдер комунальної служби ні ЖРЕУ, ні виробничого управління комунального господарства тут не міг пройти, особливо якщо туди пройти далі, там де поле, то там перемети складають більше 1 метра. І тому звичайна техніка не могла пройти. Ми зараз залучили СПМК 530, саме гусеничний Т-130 трактор, для того, щоб він міг саме прочистити цю дорогу.
Доки гусенична техніка розчищає Кооперативну вулицю, Галина Яківна відкидає сніг зі стежки.
Прокидали ось вчора, бачите ж, прокидано, це вчора ми з дочкою прокидали. Вона сьогодні на роботі, так оце ж прокидаю іще, бо вона ж не пройде й додому.
Бабуся каже, що намело багацько снігу, проте вона на своєму віку і не таке бачила.
Ще в нас хата була, помню, під соломою, отут маленька така, так я як прийду з школи, так на санчатах спускалася. Да ще більше було.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».